Доброго дня, друзі! Я фея добра. І я хочу з вами завітати до моєї країни доброти. У цій країні не буває зла, сварок. Люди цієї країни дуже добрі та чуйні. Що ж таке доброта? Це дружнє та чуйне ставлення до інших, що проявляється в турботі та допомозі. Це позитивні вчинки та щирість, що роблять щасливими інших людей. Діти, подивіться, яку красиву квітку я знайшла. Але бутон квітки закритий. Квіточка наша розпуститься тільки від добрих справ. Давайте ми їй допоможемо. Нам треба на малюнках знайти добрі вчинки.
Подивіться, діти, що сталося з нашою квіточкою? Вона розквітла. Значить, ми все зробили вірно. Молодці, малята. До наступної зустрічі!